Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Так, ну що, глядачі, підписники, у нас обіднє вправляння біля коровок. Трошки хочеться вам розказати, поділитися, показати. Покажемо як, нашу нову коровку, Полічку. Розкажемо, скільки молока дає, покажемо бичочка, розкажемо, як назвали, так що кому цікаво, остаємося з нами, погнали вправлятися і трохи поспілкуємося. Я сьогодні пораюся з помощником. Наша мамка трохи зайнята. О, помощник, помахай. О, бачите? Ай, помощник. Так що, бачите, не тільки ногті накрашені, як там пишуть, то ногті накрашені. Ногті накрашені в мене і в дитини, і в дружини. Бо навіть, розумієте, коли дружина дає банку молока і тримає баночку молока виносить, навіть старі люди пожилі і ті замітили, кажуть, як приємно, коли в дружини ручки чистенькі, ногтики накрашені, все. Так що, бачите, тримаємо коров, довбемося в кізяках, ну, про себе не забуваємо. Якось так. Так що такі у нас ці. Так, ну що в нас? Друга година дня. Пораємося. Що хочеться розказати? Трохи було халепи з новою коровою. Пішліть. Давайте даємо сюди, поки Катюха вичищає. Дамо польки їсти. Дамо полічки їсти. О, Польчику, а ну покажися. Ну як. Так, красиво, тікай, ти б така все з'їла йому. О, ой, красунчику. Даємо польчику їсти. Так, ну що, глядачі? Всіх цікавить, кажуть, Льоня, ну що там? То красиво. Що ж там ваша нова модна коровка породи Brown Swiss, яку ти, ти вам подарили? Розкажи, що ж ти щось добився, не добився, скільки молочка дає все. Ну що я сказати? В общем-то, я двадцять років, в мене стажу тримання коров. двадцять років. Я думав, я вже про коров усе знаю, і допомоги мені ніякої не потрібно. Понімаєте, така в мене була ця. Хоча, коли зіткнувшися з цим, хоча, коли зіткнувшися із, із коровкою, що ми виходить? Роздоїли, ну як, розстелилася, наче вже роздоїли, вім'я спало, все, тільки гнать молоко, щоб бігло і текло ріками на цьому. Вона в нас, в общем, на наших годівлі, все, як ми годуємо цих коров, як ми годуємо. Ну, як я годую своїх коров з року в рік годами, получається, дає двадцять чотири літра молока.
Дала вона. Все, стало двадцять чотири літра молока. Ну і що я замітив? Що, як? двадцять чотири літра молока. На цю, це колич-, на, на цю кількість молока потрібно дати вже сім кілограм дерті. Ну, дерть, макуха, концентратів. сім кілограм. Получається, я ж їй, в общем-то, триста грам на літр йде. Я їй, получається, даю і дивлюсь, моя коровка невесела. Стоїть так трохи горба нагнула, таке, як желудок болить. В общем-то, понімаєте? Нема діла і все на цьому. Ну тут, звісно, дякую, знаєте, що нас не покинули на, наодинці з коровою. Дякую Ана-, Анатолію Вікторовичу Клименку, велика ця... М, Вибачте, Анатолію Володимировичу Клименко, дитина мене підправила. Ну, батька в голові каша робиться, таких всіх думок, таких все, це хоч сам розказати. Що каже, Льоня, не воно, ми тобі дали таку корову, ти що, які двадцять чотири літра? Я кажу, Анатолій Володимирович, кажу, ну у нас така харчевня, понімаєте, у нас що, сіно я можу дати, там, сіно люцерки, лучне сіно, ячне сіно в мене є. Дерть я можу без питань дати, яку, яка цей. Ну такого, цього, як буряка, в мене немає, понімаєте чи ні? Ні, каже, щось не воно. Каже, давай я тобі су-, як, спеціаліста підключу, созвонись, побалакай, розкажи на цьому, яка ця. Ну, звісно, і дуже дякую велика Анні Вікторівні, це провідний спеціаліст Анатолія Володимировича. Поспілкувавшись, дали ми свій раціон і все, каже, Льоня, ти сам травиш корову. Кажу, ну як травлю корову, йо-моє. Ну, в мене ось, ну красива все, там, там красива дала, в принципі, двадцять сім літрів молока на цьому, там, Зорька дала двадцять п'ять літрів молока. Ну і то вище, ніж ці показники, я не міг підняти на цьому. Бо так само я замітив, я вже почав сам себе, ну, обдумувати, що я так само замітив і по красуні, і по польки, що чим став я більше давати дерті, тим стали в них болі-, боліть желудки. І вони все, ну, і перестали на цьому, і зависли на цьому молокові. На цей. Каже, неправильно ти робиш. Оцю всю дерть сім кілограм. В общем-то, розділяй на тричі, щоб корова за одну годівлю, ну, не більше двох з половиною кілограм дерті в сухому виді получала. Ну, дерть з макухою, щоб не цей. От тоді, каже, буде діло. Пробуй так, і буде в себе цей. Ну що ми буквально. І така годівля, такий раціон. Ми годували утром бачок і вечором бачок на цьому. Щас, дівчата, будемо їсти на цей. Утром бачок і вечором бачок. Каже, ні, двічі це цей. Розділяй на тричі оцю всю дерть, на тричі, і ти сам побачиш, що в тебе діло піде. Ну, що ви думаєте? Буквально за два дня <clears throat> Полька нам дала тридцять літрів молока. В общем-то, добавка представила за два дні буквально, представляєте, шість літрів молока добавила. Так що на даний момент тридцяточку вже полька дає. Це, звісно, обалденно. Це за всі мої роки перша корова, яка дає таке молоко. Ну, таку кількість молока. Ну, а якість молока, і хочу вам показати, яке молочко, який вершок, щоб ви мали уявлення, що це за корови. Ну, в принципі, корови ми довольні вообще. Ну і плюс, звісно, нам зробили ще рецептуру. Кажуть, ну я давав, як там, два кілограма цього, дерті ячної, і там пів кіла чи кілограм давав я цього, макухи соняшникової. Поняли? Кажуть, ні, теж. Діло, ну, молодець, що ти так годуєш все, ну це не воно. Написали, розписали мені цілу рецептуру, як годувати корову. В общем-то, поділюсь з вами, щоб ви не наступали на ті самі граблі, що я. Я думаю, вам це буде корисно і цікаво. Так що якось так. Так, ну що, це як, в день. Це в день, щоб ви мали на увазі, що на цьому должна корова. В общем-то, ячменя. Корова должна ячмінної дерті з'їдати два і три кілограма. два кілограма триста грам на цьому. Кукурудзяної дерті два і вісім кілограм в день. Макуха соняшникова кіло сто. <coughs> Більш макухи нельзя. Получається, оцей макуху соняшникової, а я лупасю по кілограму, і, ну, два кілограма в день, і получається, теж желудок одне і болить. Все. Кіло сто тільки соняшникової макухи в день можна, більш нельзя. Ну і плюс добавили, е, ж, як, макуха соняшник, е, соєва, як, жмихи соєві на цьому. Це на добу кіло шістсот. Отаку зробили рецептуру. Каже, перемішуєш, що все хорошо на цьому. І оце, оцю рецептуру за день ти должен видавати. Як то же видавати, дуже цікаво теж. Ну, бачите, ну прям вообще. Я як давав? Я, в общем-то, на утро мочу з вечора, управився вечором замочив, утром віддав. На вечір мочу з утра, намочив, ввечері віддав. Коли ні, так теж нельзя. Кажуть, саме до, ну, треба мочити, обов'язково мочити те, теплою водою все, за півчаса до того, як віддавати коровкам. Бо що, що, що виходить? Виходить, за ці півдня починається броження у цьому всьому, і теж коровки погано. Так що, бачите, двадцять років мого стажу коту під хвіст, виходить. Ну нічого, дай Бог, що звела так судьба мене з, ну, з підписчиком з таким, Анатолієм Володимировичем, ну це взагалі, понімаєте, хоч навчили на старості років тримати корову. Так що, якось так.
Ну, от такі діли. Так, ну що вам хочеться ще сказати по коровкам? Я думаю, буде цікаво і гарно нам, цей, кому інтересно. Ми будемо розганяти і далі. Коровку цю все. Звісно, бажано б до цього всього кормовий буряк. Кормовий буряк. Ну, в нас, ну, ми його, я його не садив цей рік, в мене не було його навіть можливості, я б сам би тупо його не витягнув би кормовий буряк на цьому. А ну, хто мене має знає, в кого є кормовий буряк, хто може продати, дзвоніть, пишіть. З задоволенням куплю, щоб попробувати розігнати е, польку по максимуму. Може ж таке вона дасть і сорок літрів молока. Понимаєте? Ну, зараз, по часу, на даний момент вона дає менше того, що вона дала первісткою. Ну, звісно, там годівля, там є силос, там, ну, понімаєте, там дуже багато факторів. Там навіть е, на фермі вода коровкам підігрівається для того, щоб була краща отдача молока. Коли коровка п'є теплу водичку, краща в коровки отдача молока. Ну, ми цього не можемо зробити. В принципі, в поїлках у нас вода холодна. Ну, викручуємося з домашніх реаліїв. Так що якось так. Це все по польки. Що хочу сказати? Кому цікаво, кому інтересно, остаємося з нами. Таким самим способом, як полічку, попробуємо розігнати зорьку. Он лежить, їй телиця через два місяці. Так що попробуємо. Вона, в общем-то, первістку дала двадцять п'ять літрів молока. До якого ж ми можемо розігнати, ну, до якої кількості молока ми зможемо її розігнати. Так що остаємося з нами. Так, по красуньки. Давайте я сюди перейду, щоб було на цей. Як ви знаєте, хто з нових глядачів не знає, в общем-то, красуня абортувалася, скинула шестимісячне теля, таке вже цей, ну, скинула. Ми її через місяць попарували ще раз. В общем-то, проходить місяць, вона знов скидає теля. Ну, поспілкувавшися з спеціалістами, з нашими, ну і так попитав цей, що кажуть, Льоня, більше всього, що в корови пішов гормональний збій. І корова, навіть те, якщо її пролікуєш і все, вона теля не винесе. Може, ну, є ризик такий, розумієте, що вона не винесе його, ну, всі дев'ять місяців. Так що, ну що вона виходить? До першого аборта, абортування вона давала двадцять літрів молока, двадцять літрів молока. Після першого вона скинула шістнадцять, після другого абортування скинула на дев'ять літрів молока. В общем-то, на, получається, тиждень назад вона ще забилась до бика. В общем, до бика вона б'ється стабільно регулярно. Вона злетіла на шість літрів молока. Що я так кажу? Дуже багато глядачів писало, кажуть, Льоня, перетримай її рік, перетримай її рік і попробуй попарувати. Люди добрі, ми не в тих умовах, щоб, ну, понімаєте, тримати, хай їй жалко, хай їй все, ну тримати, це виходить, тримати бугая цілий рік. Це навіть фінансово нецілесообразно, ну, І, і то, хто знає, чи попарується, чи ні. Поняли? Так що, поки, звісно, красивий, як її не жалко, як її все, ну красиву прийдеться здавати. Ну, печально, ну нічого. Життя йде вперед, я думаю, все буде нормально. Ну нічого, трошки я вам розказав, так що зараз з Катюхою довичищаємо і покажемо, як доїмо польку. І скільки ж полька дасть молока. Погнали. І заразом нальємо молочка, і я вам покажу, який в корови должен бути вершок. В корови должен бути вершок, коли корова дає тридцять літрів молока. Отак. Так, ну а ми вичищаємо, пораємося. Доцюнчик, давай! Вперед! Що ще й вилає, скажуть, що ти на цьому, дитина вичища? Ні, вона каже, папку, я без питань, без всяких це. Помагає нам, виходить, помагає без всяких проблем. Хоча, каже, для чого я інститут кончала, я не знаю. Щоб, каже, кидать. Каже, ще луп кидать собі на на цей. Для чого інститут кончала, я не знаю. Щоб кидать, каже, ця, <clears throat> лопатою гамно. Я кажу, доцюнчик, краще кидати до лопатою гімно в Україні, чим десь за кордоном комусь. Як в Україні своє гімно, чим за кордоном чуже. Так що якось так. Ну нічого, а ми погнали доправлюватися. Так, ну що, дощі льють, це якийсь капець. Заливають все грязно, мокро, ні до чого не доберешся, нічого. Ай. Так, ну а ми складаємо цього, доїльний апарат, ідемо доїть дівчат. Так, доцюнчик. Хорош ти з биком гратися. З бичком. Вже треба чим зрив грати. Мовчу, бо я мовчу. Я то в жінки зароблю, то в дитини зароблю, то так мене це...
Своїм язиком.
Ну, язик такий, понімаєте, чи ні? Ну. Ай. Польчику. Так.
Красунчик, вставай на місце. Вставай. Так. Ну що мені хочеться сказати? Трошки ми, звісно, пробували красуню, перевели на тричі, бо ми перевели на, на, на два рази. І все, ну, немає діла. Крути, верти, нема з неї діла. Звісно, зараз не та ціна на говядину, все, ну нічого, а що ви зробите? Хоч що-небудь же треба. Звісно, жалко. Після другого тела корівка і все, ну, а нічого не поробиш. Життя продовжується. Кажу, Катюх, іди корову помиєш. Вона каже, а я боюсь на цьому. Хоча Полічка умничка, любенька. Трошки поначалу трохи дригалася, бо вона ж, ну, доєна там в зовсім других умовах на цей, чим домашні умови. Ну, а тоді потихеньку-потихеньку привикла. Так що все пісня. Бо навіть і я поначалу доїв я, і, а не дружина. То зараз сміливо доїть дружина, без питань. Да, Польчику? Слухає. Каже, оце з цим попала до цих ютуб-блогерів, йо-моє. Ну нічого. Я думаю, це дуже хорошо. Знаєте, я, зо мною ніхто цією інформацією, ну, двадцять років я ні від кого не міг добитися. Хоча я теж коровок починав тримати з нуля, хоча мене дідусь тримав, так же само тримали. Тримають, а думають, чого не можна від корови, від корови добитися нормального молока. А воно, причина, бачите в чому? Причина банальна і проста в нашій неграмотності в цій справі. Так що, ніч. Для того ми і є, щоб ділитися. Як? Поділилися зі мною, поділилися зі мною, а я ділюсь з вами. Ой. Ну нічого, а ми доїмо корівку.
Додоїмо вже коровок. Коровок. Красунчику, стій. Звісно, красуня безпокійна стала, молока дає мало. В общем-то, півтора літра молока. Ну, це в обід півтора літра молока. Утром три, в обід півтора і вечором півтора літра. Шість літрів. Слабе дуже на цьому. Що в нас по полічки? Якщо у нас зараз Мірчук показує, а ну гляньте. Якщо Мірчук показує одинадцять з половиною літрів, получається, полька дала десять літрів молока. Так що там ще перспектива, я думаю, ми до сорока літрів доженемо обов'язково. На цьому. Так, витягуй, доцінчик. О. Бачите, є там куди розганятися, звісно. Так, зараз ми можемо обов'язково коровкам вімі. Вім'я без цього ніяк. Це я всім глядачам своїм рекомендую, що засобом після доїння. Якщо мені засіб до доїння не понравився, не це почало моє молочко киснути, а засобом до дої... після доїння я користуюсь. Так що, такі діли. Ну що, пішли зараз нальємо молочко і напоїмо бичка заразом, покажемо вам. Так, опа. О, пішли. Ми з Катюхою. Так, до бросай. Опа! Пішли сюди. Так, те, заходьте в нашу цю, доцюнчик, іди сюди. Помагай батьку. Що одне там писали бетон. Бетон, в принципі, хороший, але одне погане, що треба, ти держиш тут, я буду на низ. Треба братися за низ, а нема внизу ручки. То бетон я забракував. Хоча, звісно, красиво. Є Мірчук. Мірчук, в принципі, все сходиться по літражам, без всяких питань.
Так, ну а ми наливаємося. Кажу дружині, маємо три корови в сараї. А де ж наша, наша сметана, сир? Каже, е, мені молока не хватає людям налити. Каже, який тобі сметану сир, ти що? В общем-то, за людей дужче думаємо, чим за, чим за себе. Ну, знаєте, як за людей, дуже багато бере, беруть з малими дітками. Дуже багато пенсіонерів теж беруть людей, що просять. Дайте, дайте, дайте молочка. Так, Ліцюнь. Давай, давай двушку. Ні, ні, став. Хай буде бичкові зараз нальємо.
Ще й тобі буде <laughs> попить.
Бачите, йо-майо! В общем-то, що дала? Зайдіть сюди, гляньте. Получилося три банки і два літра. І плюс ще, і мені напиться.
Баночку.
Бачите? Так що. О. Ну нічого, а в нас є таке відерце бичкові. Виливаємо сюди молочко. Хай буде бичок, хай п'є бичок.
Де вилила?
Да, виливай, дитинчик. Ну що я скажу? По молокові. Получається, всім нашим людям, що беруть молоко, молоко понравилось, задоволені вообще обалденне молоко на цьому. Сам уже пробував, звісно, слава Богу, дала хоч молоко напитися з пульки. То молоко, ну, шикарне. Молочко обжирне, обалденне теж. Зараз вам покажу, якщо осталось в холодильнику, щоб на цей. О, є. Утрішня банка молока. Для чого показую? Для того, щоб ви мали уявлення, який на збір. А ну як воно, може якось так. Блін, видно, не видно. Ось. Дивіться. Оце збір молока. Це утрішнє молоко, утрішнє. Вечірнього там взагалі. І це ж вони дуються місці з красивої. Ще й красиве молочко попадає в її молоко. То, в принципі, вершок обалденний. Ну, так і є, як, <clears throat> як? Як Анатолій Володимирович сказав, каже, Льоня, ти такого молока, як із під, під корови цієї породи, породи Brown Swiss, ти, каже, в житті не пив. Так що попробуєш, щоб ви мали на уявлення. Звісно, є, коли було красиво, доїлась хорошо і, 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 ця, і зорька, то коли давали двадцять п'ять літрів молока, то в банці вершка було не знайти. Як? Ну, два пальця отак. Під вершком два пальця. Отакий був вершок. То в цих, звісно, вершок, цей вершок обалденний. Щас, щас, щас ідемо. Ми, підождіть. Ми тут О. Так, по бичку. Почав я потроху вже додавати молоко йому у фу, молоко, воду у молоко. Бачите, вже трохи запутався. О. Красунчик, а ну підступись, ми покажемо глядачам бичка. Поступайся. Так, дивіться, який лосманенький. Який красавець у нас. Що таке? Ні, той при... А ну, видно буде чи не видно на цьому? Отакий лоцман. Ну, гарний, бичок тут такий ловкий, коренастий, все. Так, ну що, там я просив глядачів, казав, кажу, кажу, давайте назвемо якось разом. Була така ідея назвати Байрактаром його. Знаєте як? Така є пташка в Україні, яка допомагає нам у перемозі на, на цей, у війні. І, ну, підписчик каже: Льоня, Байрактар, має Байрактар. І якось так підчепилось мені Байрактар, Байрактар. Ну, дуже багато і глядачів підтримало Байрактар. Ну, знаєте, ще так якось були ще й сумніви. Тут такий коментар красивий, дуже дякую там, тому, не знаю, більше що, що, що писав Кацап. Каже, Льонь, Льоня, як, назвеш Байрактаром, поїдеш двадцять, на двадцять років на Колиму. Так що, я думаю, Байрактар – це наш варіант. Буде бичок Байрактаром. Якось так. Ну нічого. А ми допоруємося, доправляємося. Зараз даємо сіна, катюнчик. Ну, а кому понравилось таке відео, звісно, коментуємо, підписуємось на канал, ставляємо лайки. Ну і все буде Україна. Пока-пока.